Породи. Циба! О, ти прибіжав, ах, на зайця. Йо, злякався аж. А видать, зайця їв. Діма, ти бачив, який здоровий?
Да.
Капець, я перший, він такий прыжок зробив здоровий, ребята. Де він дівся? Стой, такий здоровий пес. Це, видать, точно зайця їв. Ти бачиш, як він прибіжав?
Да.
Такий лев. Воно стоїть, да. Побіг. Цей точно зайця їв. Так прискакав і злякався аж. Ну, бродячий пес. <laughs> Дай косой, бачите вуха. Виставив і слухає, що за двіжуха.